Як навчитись легко справлятися зі своїми почуттями? Перше, треба навчитись помічати свої внутрішні стани, спрямувати увагу, що на даний момент я відчуваю на рівні тіла, що я відчуваю в своїх почуттях. І третє, про що я думаю в даний момент. Коли ми вже спрямуємо увагу на свої відчуття в тілі, на свої почуття, на свої думки, ми вже в цей момент менше починаємо ототожнюватись із тим, на що спрямували свою увагу. І це дає можливість легше перепроживати свій емоційний стан або свої почуття. Другий момент – запитати собі, а що б я хотів на рівні тіла зараз відчувати. Ми підсвічуємо своєму мозку, а що зараз я хочу? Наприклад, якщо тіло було десь напружено, ми собі проговоримо, зараз я хотів би відчувати глибинне розслаблення у всьому тілі. Або, а що я хотів би відчувати на рівні своїх емоцій? Наприклад, замість пригніченості я б хотів би відчувати радість. Про що я хотів би зараз думати? Може, хтось хотів би відпочити від думок у стані спокою. Може, хтось хотів би думати дуже ясно і пробудувати собі шлях по досягненню своїх цілей. І таким чином ми знову своєму мозку підсвічимо, що б ми хотіли. А запитати себе, а чому я зараз не відчуваю на рівні тіла от той стан розслаблення? А чому я не відчуваю той емоційний стан, котрий хочу? А чому я на рівні думок не спрямований туди, куди я хотів, або бути в спокою від думок? І ми в цей момент починаємо помічати свої програми, може свої установи, що нам реально заважає бути в тому, в чому ми хотіли би. І четвертий момент, що на даний момент прямо зараз я можу зробити, щоб бути більш розслабленим на рівні тіла. А що я можу прямо зараз зробити, щоб відчувати те, що я хотів? А що на рівні емоцій я можу зробити, щоб я відчував такий-то внутрішній стан? Або на рівні емоцій, що прямо зараз я можу зробити, щоб відчувати себе краще? І на рівні думок, що б я прямо зараз міг зробити, щоб відчувати себе в стані спокою або спрямовувати думки туди, куди ми хочемо. Коли ви таким чином будете тренувати свою увагу, спрямовувати її свідомо, в цей момент під вашу увагу будуть змінюватись ваші відчуття в тілі, почуття будуть змінюватись, ви будете помічати, що у вас буде збільшуватись енергія, буде розвивати концентрація, будете все менше ототожнюватись із відчуттями, почуттями і своїми думками. І це дуже корисна навичка, котра дає можливість себе почувати краще і навчитись розвивати свою присутність. Якщо хочете більше навчитись керувати своїми внутрішніми станами, своїми думками, своїми почуттями, приєднуйтесь до моїх онлайн-занять, а також я проводжу індивідуальні сесії по розвитку навичок, котрі допомагають людині досягати цілей із стану свідомості. По всім питанням пишіть мені в директ.